Ми рахуємо, що ми живемо в цивілізованому світі. Но при цьому стільки зла, стільки нечистоти, стільки несправедливості. Дітям в школах пропонують гендерні ролі. Чому світ настільки божеволіє? А тому, що цей світ, він відмовився від Божого Слова і приймає біснуватість сатани. Хтось думає, що сатана – це такий якийсь чорт з рогами, копитами чи біснувата людина, яка кричить на всіх. Ну насправді сатана, він має вплив над розумом людей, як це було в Едемському саді. Єва була в присутності Бога, вона була в любові Божій, но вона відмовилась і вибрала знання, послухала сатану. І в світ прийшла смерть. Так само, коли ми відмовляємося від Божого Слова, від Божої любові, розум стає перевернутий, і людина творить зло.